Темрява карпатської ночі. Гори сплять під срібним місяцем. А у маленькому селі Мала Уголька, в старенькій хатині біля храму святого Димитрія, горить лампадка. Там серед тиші молиться старець, архімандрит Іов. Він ніколи не мав багатства, не носив золота, не тримав влади. Але до нього десятиліттями йшли люди за порадою, за зціленням, за правдою. Його знали всі на Закарпатті, і водночас ніхто не знав до кінця, хто він насправді. 1902 рік. Село Іза, Закарпаття. У хаті простих селян Кундрів народжується восьма дитина – Іван. Ніхто тоді не здогадувався, що цей хлопчик стане одним із найбільших подвижників ХХ століття. Йому було лише 13, коли до села прийшов переслідуваний угорською владою православний священник, отець Амфілохій. Він переховувався в домі Кундрів, а маленький Іван носив йому їжу. Одного вечора хлопчик побачив, як хрест на грудях отця світиться у темряві. І коли він попросив дозволу поцілувати цей хрест, старець сказав: «Той, хто поцілує цей хрест, стане монахом». Хлопчик не злякався, він поцілував і тим самим зробив вибір на все життя. Після війни і армії Іван намагався потрапити на Афон, але грецька влада закрила шлях для іноземців. Тоді він повернувся на батьківщину і разом із братами по духу збудував у Городилові монастир. Саме там 1938 року його постригли в ченці з іменем Іов, на честь древнього праведника, який усе витерпів, але не відрікся Бога. Та на цьому його випробування лише починалися. Коли Угорщина окупувала Закарпаття, отець Іов спробував утекти в Радянський Союз, сподіваючись знайти там мир, але його заарештували і кинули в табори. Воркута, Колима, Норильськ, десятки зим без сонця, але з молитвою в серці. Коли багато хто ламався, Іов лишався твердим. «Не місце робить людину святою, а її серце», – казав він.
Після війни отець Іов повернувся до Городилівського скиту. Він не керував, він служив. Щоранку літургія, після неї праця поруч із братією. Він ніколи не наказував, лише показував прикладом. Люди казали, його молитва сильніша за будь-які накази. Та коли радянська влада почала закривати монастирі, Іов не змовчав. Він підписав лист до патріарха, у якому просив захистити монастирі Закарпаття від безбожної політики. За це його усунули від настоятельства. Але він не зламався. Перейшов у парафії, де продовжив служіння. У Малій Угольці, де він жив останні 20 років, старця вважали святим ще за життя. Люди приходили до нього з усіх куточків Карпат і не поверталися з порожніми руками. Комусь він повертав здоров'я, комусь віру, а комусь спокій душі. 28 липня 1985 року, недільний день. Отець Іов відслужив літургію, виголосив проповідь, благословив людей і того ж вечора з молитвою на устах тихо відійшов до Господа. У своєму заповіті він написав: «Не вивозьте мого тіла нікуди, поховайте біля хреста посеред кладовища». І саме туди, на його могилу, донині йдуть прочани. У 2008 році церква офіційно визнала його святим, преподобним Іовом Угольським. Але для людей він був святим задовго до того. Бо його шлях – це історія справжнього подвижника ХХ століття, людини, яка пройшла крізь гоніння, табори й приниження, але не втратила світла Христового в серці.